Вітаю, панове! Сьогодні я вам трошки розкажу про Mobula 8 та покажу, як її швидко налаштувати. Приходить вона в такій звичайній білій коробочці. Збоку є наклейка, з якою версією передавача вона йде. Йде вона з ELRS та прошитою до другої версії, але мій продавець вже перепрошив її на третю, тож в мене не було з цим проблем. Тож, давайте швидко зараз пройдемось по комплектації. Комплектація складається з от таких от запасних пропів, перехідника з S2 на S1, викрутки та запасних деталей. Ось тут приблудка для налаштування камери. Ще є отака от запасна штука, але я її прогубив. Десь вона валяється. Ну і сам, собственно говоря, дріт. Працює на ELRS 2.4. Відеозв'язок заявлений OpenTX до 400 мВт. Живлення в нього від 2S та можливе від 1S. В нього двигунці 21300 Happy Models 11 000 kV. Регулюється камера. Це Caddx Ant. І його розміри 120 на 120 мм у висоту 50. А ще в нього є чудовий мікро USB. І це, звісно, кара. Кара, кара. Просто хто ставить мікро USB у 2024-2023 році. Ну, та й добре. До речі, з цим мікро USB в мене були проблеми не на цьому дроні, але на іншому, коли я перепробував аж два шнурки різних, і він не підключався в мене дрон для бетки. І аж на четвертому, ну, може третьому шнурку він підключився. Тобто, якщо у вас в комплекті шнурка немає, якщо ви візьмете свій якийсь шнурочок, щоб під'єднати до Betaflight, і він не вімкнеться, не панікуйте, спробуйте інший, інший і ще раз інший. Тому що може бути проблема не в дроні, а в самому шнурку. От для чого я його собі придбав? Наразі я не можу виконувати тренувальні польоти на повнорозмірних дронах, тому мені оця штука стала в пригоді, щоб тренуватись в приміщеннях, для польотів в приміщеннях.
DVR, на жаль, я вам показати не можу з тих місць, де я літав, але скажу так, що літав я поки що у стабі. Досить складно мені поки що керувати в акро. Маленькі дрони — це щось таке цікаве та нове для мене поки що. Я попередньо, лише коли він мені їхав, налітав 2 години у симуляторі. Навіть досвідченим пілотам я би радив політати трошечки у цьому форку від Liftoff Micro Drones. Його можна купити у Steam, що я і зробив. Дуже прикольний. Тут всякі дрібні дрончики, на яких можна погасати, звикнути до цієї динаміки. Добре, guys, давайте тепер тоді перейдемо в Liftoff безпосередньо до налаштувань. І так, нам потрібно під'єднати дрон до Betaflight. І перше, з чим ми зіштовхнемось, це з криво розташованим роз'ємом micro USB. Бо він знизу, під кутом, не зовсім зручно товстим micro USB дротом туди потрапляти, але, бачите, <laughs> мені це вдалося. Якщо потрібно буде відкалібрувати, це буде взагалі жах, треба шукати якийсь стол, який має крутий зріз, щоб цей шнурок звисав з нього. Ну, коротше, це ціла історія. HappyModel дивне рішення зробив з цим дротом, звисаючим з дрону. Окей. Під'єднали до Betaflight. Перше, що б я рекомендував зробити, це зберегти пресети. Це Save Backup ми тиснемо в вкладці Presets. І зберігаємо пресети. Вони вже в мене збережені, бо це <laughs> вже я зробив. Окей. Наступним кроком йдемо в Update Firmware і вибираємо Auto Detect. В мене вже все оновлено. Якщо у вас не оновлено, то рекомендую після обрання цих характеристик нажати Load Firmware, де скачається прошивка, та натиснути Flash Firmware. Після цього перезавантажиться дрон, перезавантажиться під'єднання до бетки, і відповідно все буде окей. В мене дрон вже прийшов одразу на третій версії Express ELRS, мені прошив його продавець. Він сказав, що це в нього стандартна практика, тому я нічого не перепрошивав. В цій вкладці, до речі, ми можемо трошечки підтюнути піди, якщо вам це потрібно, але тільки якщо ви знаєте, що ви робите. Інакше можна спалити і мотори, і польотники, все на світі. Не лізьте, якщо не знаєте.
У вкладці Receiver нам потрібно буде вибрати, в мене вже це все вибрано, бо я вам показую після того, як сам перевірив і все зробив. Треба буде вибрати SPI RX і ось тут Express ELRS. Після того, як ви збережете та перезавантажите, у вас перепід'єднається дрон і буде нова вкладочка, не вкладочка, а поле Binding Phrase, де ви вписуєте наш пароль, ну, фраза кодова, і зберігаєте. В принципі, на цьому вже ми зробили достатньо, щоб дрон під'єднався до пульту. Але я ще зайшов в OSD та зробив деякі налаштування. Налаштування розмістив ту інформацію в тому порядку, як мені зручно і як мені хочеться її бачити. Ну і, звісно, виходячи з можливостей, що <laughs> дає нам дрон. Не рекомендую розміщувати щось у цих крайніх полях, бо якщо в залежності від тої картинки, яку ви бачите в окулярах, воно може бути зрізане останні цифри. Ну, для мене це достатньо оптимально, ще навіть є трошечки зазору. От я тут собі вивів якість, потужність і канал, на якому я працюю, відеопередавача, Link Quality та сигнал телеметрії, потужність передавача, режим, в якому я літаю, це температура, <clears throat> якщо я не помиляюсь, VTX. Це можна перевірити, натискаючи на ось цю штуку. Не можна. Чи можна? Да, можна, підсвічується, <laughs> вибачайте, core температура, це температура процесора, ядра так називаємо. Тут в мене заряд батареї, скільки я пролетів, розхід в амперах навантаження на батарею та скільки в міліампер-часах я вже витратив ну, заряду батареї. Тут в мене просто brand name і попередження. Ось таким чином в мене OSD налаштована. Тепер я вам покажу, як це виглядає з <laughs> камери дрону. Можете подивитись. Ось так це виглядає. Мене просили показати ніж, тож я його показую. Тепер я пропоную внести налаштування до нашої апаратури і під'єднати її з дроном. Вмикаємо пульт,
Вітаю, пілоте. Політаємо.
заходимо в налаштування Express ELRS.
Виставляємо. Дуже важливо, я спочатку мучився з цим дроном, не міг його під'єднати, потім зв'язався з продавцем, і продавець мені підказав, що можна поставити 250 Гц, і тоді буде працювати передача коректно, бо в мене стояв на <laughs> 10 тисячі К, здається. Навіть на 500 Гц він, здається, мені працює коректно, але я все-таки працюю зараз з ним на 250 Гц, мені вистачає для такого невеликого дрона цього package rate, швидкості обміну даними. Вот. І тепер ми переходимо, це був офтоп, ми переходимо у вкладку Wi-Fi Connection, Enable Wi-Fi, тиснемо, і він буде транслюватись по Wi-Fi. Тепер під'єднуємось по телефону до Wi-Fi. До речі, цей телефон мені дав мій товариш, він мене дуже виручає і всім рекомендую мати з собою другий телефон, який у вас заряджений тільки для професійної роботи. Ви на ньому нічого не тримаєте, окрім додатків, які вам потрібні для виконання бойових задач. Він просто з вами майже ніде не займає мало місця, майже ніде він там не розрядиться у вас, бо ви їм майже не користуєтесь, він не підведе, як запасний. От, вмикаємо Wi-Fi, під'єднуємось до Express LRS. Він під'єднався автоматично, але якщо, то я пароль <laughs> до Express LRS напишу вам тут. Вбиваємо нашу binding phrase. В нашому випадку це Foxtrot. Вбиваємо і зберігаємо. Окей, виходимо. В принципі, це все, що нам потрібно було зробити. Виходимо на пульті. Окей. Очікуємо. І під'єднуємо дрон. Вмикаємо поки що дрон. І ми бачимо, що телеметрія вже з'явилась. Перевіримо. Ага, я зрозумів, <laughs> що він там ругався. От так от.
Тобто дрон працює, дрон під'єднано, дрон налаштовано, можна переходити до польотів. Тепер давайте підведемо деякі підсумки проміжні. Я свою особисту думку лише скажу, що дрон тихий, як ви могли почути, його майже не чутно. Ну, звісно, коли ви будете давати обертів йому, він буде трошечки гучніший, але тим паче це тихий дрон. В нього є варіанти живлення 1S, 2S, і це добре, я вважаю. Потім, я на 1S, звісно, його не перевіряв, але ну, кожен може, кому захочеться, <laughs> перевірити його на 1S. Це також добре, щоб виробник дав таку можливість. У нього досить непоганий час польоту для такого, як для такого вупчика. Він літає приблизно 5-6 хвилин, якщо там дуже сильно його не топити. В цілому мені це придбання сподобалося. Я думаю, що це не великі гроші за таку цяцьку. Я заплатив за нього 4700 чи 4800, я не пам'ятаю вже точну цифру, але це досить скромні гроші для такого девайсу. Але треба пам'ятати, що все одно вибір кінцевий за вами, потрібен вам такий дрон, чи не потрібен взагалі як категорія вупи, чи може вам щось послабкіше вам подобається, там Mobula 5, фу, Mobula 6, перепрошую, Mobula 7, або може ви дивитесь на якісь сінелоги. Це тут вже кожному особисто вирішувати, що робити з таким дроном.
Телеметрію втрачено.
Оп, батарейка сіла. Я вважаю, що це натяк, шановні. Тому слава Україні! Зустрінемось.